One, two, three, four.
Фізичне виховання учнів Вищого професійного училища номер сім має професійно-прикладну спрямованість. Сучасна спортивна база дозволяє учням удосконалювати фізичні та вольові якості як під час уроків, так і під час занять в гуртках та секціях. Є полігоном проведення міських спартакіад із семи видів спорту у юнаків та п'яти у дівчат. В арсеналі училища є дві спортивні зали, що розташовані в навчальних корпусах будівельного та машинобудівного відділення. Облаштування спортивних залів відповідає санітарно-гігієнічним нормам та ергономічним вимогам. Вони забезпечені природною вентиляційною системою, просторими роздягальнями, кожна з яких обладнана душовими кімнатами з електробойлером. На території училища розташовано два футбольних поля з розміченими біговими доріжками. У штаті училища працює медична сестра, яка веде постійний контрольно-медичний супровід занять та змагань. Особливою спортивною гордістю училища є введений в експлуатацію у дві тисячі дев'ятнадцятому році штучний майданчик для занять міні-футболом. Одним із об'єктів спортивної бази училища є атлетичний зал. Займаючись в атлетичному залі, учні мають можливість спробувати себе в таких видах спорту, як гирьовий спорт, важка та легка атлетика, кросфіт, бодібілдинг та армрестлінг, а також використовувати тренажерний зал для вирішення лікувальних та оздоровчих завдань. Керівником секції «Легка атлетика» створено сайт секції, на якому можна ознайомитися зі змістом роботи, основними напрямками, методичними напрацюваннями та досягненнями учнів.
В училищі функціонують спортивні гуртки та секції з таких видів спорту: міні-футбол, волейбол, баскетбол, легка атлетика, настільний теніс. Завдяки співпраці із соціальними партнерами гуртки та спортивні секції забезпечено сучасним інвентарем. Так, гурток з міні-футболу тренується на штучному майданчику за допомогою м'ячів фірми «Селект». Волейболісти відточують свою майстерність на волейбольних сітках та з м'ячами «Мікасо». Настільним тенісом учні займаються на професійних столах фірми «Тіпхарт» та «Донік». Збірні команди з футболу, волейболу, баскетболу забезпечені новою спортивною формою. В училищі працює чотири викладача фізичної культури. Викладачі забезпечені повним комплектом навчально-планувальної документації, методичними матеріалами та комп'ютерною технікою. На достатньому рівні володіють цифровою компетентністю, що дозволяє їм вільно проводити онлайн-уроки в умовах карантину. Віддзеркаленням успіху в напрямку фізичного виховання є переможці всеукраїнських та міжнародних змагань із стрітліфтингу, легкої атлетики, кікбоксингу, зі штовхання ядра. Учні Вищого професійного училища номер сім є багатократними переможцями паралімпійських видів спорту.